Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео ми поговоримо про нотпіксель, а саме я покажу вам основні лайфхаки, як якомога більше пікселів цих фармити нам за годину. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним, а доки я буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. Ну і тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо все вище мною перераховане.
Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже саме в ньому знаходиться дуже багато різних способів заробітку, як безкоштовних, так і з мінімальними вкладеннями, також різні промоакції від бірж, різні тапалки, клікалки, майнери, ну і тому подібне. Посилання на свій безкоштовний телеграм-канал я залишу в описі під цим відео, можете переходити, підписуватись і будемо пробувати разом заробити в тому чи іншому проекті. А зараз перейдемо безпосередньо до самого нотпіксель, я покажу вам, як же в ньому можна заробляти в декілька разів більше, про що багато із вас навіть не знає. Так, є вже ті, хто про це знає, тому що я про це писав, але тим не менше, все покажу вам, розкажу, щоб ви могли заробити собі якомога більше, адже лістинг вже в листопаді і до цього моменту нам потрібно якомога більше нафармити. Бо якщо повториться історія, як це було з ноткоїном, бо саме нотпіксель є від проекту ноткоін, то ми можемо заробити досить непогану суму в даному проекті. Посилання на сам проект я також залишу в описі під цим відео, щоб ви собі зайшли, хто ще не ознайомлений з даним проектом, що тут потрібно робити. А ми ж давайте перейдемо безпосередньо до самого проекту і я вам коротко все по ньому розкажу. Ось так виглядає в нас даний проект. Здається, тут все хаотичне, хто ще ним не знайомий, але коротка передісторія, що з чого тут починалось взагалі. У нас була біла картина, можна так сказати, білий трафарет, на якому ми просто можемо зображати, виставляти різні пікселі, таким чином замальовувати цей даний білий трафарет. Є команди, які, наприклад, ось бачите, малюють прапори, що категорично вам не раджу робити, тому що за це можна отримати бан, якщо ви будете підтримували таку позицію і будете, наприклад, продовжували малювати, чи це буде навіть наш український прапор, чи це буде зовсім інший прапор, тому цього не потрібно робити, щоб вас не забанили. Є команди, які, наприклад, ось малюють свої якісь малюнки, так, там домовляються, наприклад, в чаті чи там в групі, що будемо малювати, стараються малювати, а є в нас доданий трафарет, по якому ми також можемо малювати. Але суть в чому? Думаю, з цим ви розібралися, як виставляти. Ви просто, наприклад, знаходите любе поле, зближуєте собі ось так телефоном і просто нажимаєте на будь-яке місце, і тут ви можете ставити собі піксель. За це, як ви бачите, я заробляю чотири пікселі. Але тим не менше, давайте перейдемо безпосередньо до способів, як же ж нам фармити тут набагато більше, адже коли ви зайдете, ви будете фармити лише по одному пікселі І не пам'ятаю скільки, мені здається, що шість пікселів, наприклад, ви будете мали, могли точніше виставляти за годину. Тож давайте перейдемо безпосередньо, покажу вам, як в мене прокачані бусти, щоб е, фармити і мати можливість якомога більше цих пікселів виставляти. Заходите на свій баланс зверху, де відображаються ваші пікселі. І тут є вкладка Boost. Тут ви, ну принаймні в мене прокачана енергія до максимуму, як ви можете бачити, і reward також до максимуму. Сама швидкість відновлення енергії я наразі не прокачував, можливо, до другого, третього рівня прокачаю, але мені вистачає те, що я буду міг ставити двадцять чотири пікселі на годину, тому що прокачана енергія до максимального рівня. Якщо я не помиляюсь, там ніби двадцять чотири штуки можна ставити, бо раніше було десять і тепер ніби підняли, якщо я точно не помиляюсь. Тим не менше буду бачити, скільки воно нафармиться, тому що я тільки недавно буквально прокачав. Тобто вам не обов'язково прокачувати все відразу на максимум, ви можете прокачати хоча б трошки енергію, щоб більше пікселів ставити, і прокачати Point Rewards, щоб отримати більше за сам поставлений піксель. Це все ви можете зробити за допомогою тасків. Тут є дуже легкі завдання, які можна виконати і отримати додатково набагато більше ось цих піксель-поінтів, і за них вже прокачати собі ось ці бусти. Таким чином ви, наприклад, не будете отримали по одному пікселі за одне закрашування, а, наприклад, вже два пікселі, три пікселі і максимум чотири пікселі. Тобто, якщо ви прокачаєтеся до сьомого рівня, так як у мене, то ви будете мали чотири пікселі. Якщо ви зайдете, наприклад, на любе ось поле, тут поставите, ось давайте поставимо знизу тут будь-де один піксель. І ось, наприклад, ми ставимо просто піксель і за це отримуємо, ось як ви бачили, давайте ще раз, чотири ось цих наших поінти. Але є у нас можливість заробляти ще в три рази більше, в залежності до якого рівня у вас прокачаний цей Point Rewards, тобто скільки ви отримуєте за один point. Так як в мене прокачаний до максимально сьомого рівня, тобто я можу отримати дванадцять поінтів за один клік, тобто за одне закрашування. І що для цього потрібно робити? У нас, як ви бачите, ось тут зверху зліва є трафарет, і нам потрібно на цьому трафареті закрашувати ці пікселі, які, можна так сказати, є поставлені не цим кольором, не в тому місці. Тобто, ось як ви бачите, зараз тут я навівся на голубий такий фон, так, і на ньому є пікселі різного кольору. Якщо ж ми, наприклад, поставимо тут піксель, давайте, наприклад, змінимо колір на е, салатовий.
то ми будемо бачити, що я так же само отримую чотири пікселі. Ось тут знизу це відображається. Але якщо ми, до прикладу, змінимо наш колір на колір, який відповідає на трафареті, в даній конкретно зоні це голубий, і постараємося замалювати піксель, який не відповідає даному кольору, наприклад, ось цей чорний, так, ну потрібно успіти, тому що їх швидко замальовують, то ви зараз знизу побачите, що ми отримуємо дванадцять пікселів. Ось, бачите, дванадцять. Якщо я успію замалювати ще один поблизу, коли я не попадаю, то отримую чотири, як тільки я замальовую, я отримую дванадцять. Тобто я заробляю в три рази більше. Думаю, з цим зрозуміло, що якщо ви берете, саме рисуєте, замальовуєте точніше на трафареті і відповідно до кольору, який є, тобто на голубому голубий, на жовтому жовтий, на коричневому коричневий і так далі. Замальовуєте саме піксель, який поставили інші ігроки в цей колір, який відповідає трафарету, то ви отримуєте відповідно до своєї прокачки. Там, якщо ви на першому рівні, то три, якщо на другому, то там більше. І якщо ви прокачались максимум, так як я, то будете отримувати по дванадцять пікселів за одну ось цю, е, та якби, ось це одне малювання. Тепер йдемо щодо майнінгу, тому що в нас тут ще є майнінг і від чого він залежить. Як ви бачите, мені зараз накапало вже одинадцять токенів, які я можу заклеймити. І відповідно від чого сам майнінг залежить. Майнінг залежить від того, скільки ваші пікселі тримаються на даній карті, чи це в даній зоні, чи будь-якій іншій зоні за межами трафарету, не замальованими. Раніше тут були ще в нас по боках дві, е, такі два трафарети. Я завжди на них ставив додатково пікселі, декілька ставив на трафареті, декілька поза межами, для того, щоб якомога довше мої пікселі зберігалися і якомога більший дохід мені в майнінгу приносили. Але як і де ставити свої пікселі, звісно, вирішувати кожному з вас особисто. Я, наприклад, половину ставлю на трафареті, деколи ставлю поза межами трафарету, для того, щоб мої пікселі якомога більше зберігалися. Особливо, якщо я бачу якусь чітку картину, і я стараюся там ставити також свої пікселі, тоді вони зберігаються набагато довше і набагато більше я отримую. Тож давайте підсумуємо тепер, як якомога більше нам заробляти. Перше, це ви прокачуєте свої ось ці бусти за рахунок завдань, які можна виконати, це соціальні завдання, вони дуже простенькі, там зазвичай підписки, вам стане цього достатньо, щоб прокачати хоча б на другий рівень ось цей Pixel Reward і енергію, щоб ви мали більше можливість ставити пікселів і більше за сам піксель отримали. Наступне, що ви робите, то рисуєте на трафареті для того, щоб отримувати по в три рази більше, точніше, якщо це перший рівень, це три токени, якщо це останній рівень, це дванадцять токенів, ну і там посередині відповідно. І третє, старайтеся також розставляти свої пікселі так, щоб якомога довше вони також зберігалися на самому полотні, щоб якомога більше вони вам приносили в майнингу. Ну і не забувайте заходити кожну годину, розставляти свої ось ці пікселі, тому що дійсно можна чекати непогані кошти від даного проекту. Так як ми пам'ятаємо, як роздав ноткоін, це в середньому сто доларів мінімум на аккаунт. Думаю, тут не буде гірше, також зможемо непогано заробити. Тож, користатися даним методом, можете розставляти п'ятдесят на п'ятдесят, наприклад. Ось тут ви бачите, рисують чорну картину знизу, можна на ній поставити піксель чорним, і гарантовано, що він довше збережеться. І остальні, наприклад, ставити на трафареті для того, щоб і майнінг працював на повну, і ви отримали плюс, точніше три ікс до свого пікселя. Ось такий простий ніби метод, яким багато хто не користається, а може користуватися і заробляти в рази, в рази більше. Також, якщо ви багач і маєте декілька доларів, ви можете придбати собі, наприклад, відновлення відразу енергії, де вона відновиться за тридцять дві зірочки. Є в нас динаміт, що він стирає п'ять на п'ять. Не знаю, що він точно, чи також вам додає пікселі, тому що я не користувався і не спостерігав саме за цим. І є в нас, де ви можете відразу замальовувати по три пікселі, тобто заробляти вже в три рази більше і ще плюс три рази більше. Але це все платне, хочете, можете купляти, хочете, можете заробляти, як я, безкоштовно. Ну і є в нас тут реферальна система, якщо у вас є можливість запросити сюди друга, близького, можливо, когось рідного, ви будете отримувати вісім ось цих поінтів і шістдесят чотири поінти, якщо у вашого друга буде Telegram Premium. Також ви будете отримувати шістнадцять відсотків від е, доходу їхніх пікселів. Думаю, цим також зрозуміло, тому можна ще приєднатися. Якщо будуть якісь анонси по інформації на рахунок дропу, на рахунок критеріїв, я все це буду опубліковувати в своєму телеграм-каналі. Тому всі посилання будуть в описі під цим відео. Заходимо, пробуємо заробляти. Ну і, звісно, всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.